Православні, греко та римо-католики і навіть реформати – всі вони християни, ті, хто вірить у Бога і силу молитви. Розбрату і ворожнечі серед дітей Божих не має бути. І саме задля такої єднаючої мети щороку представники різних релігійних конфесій збираються в храмах для спільної молитви.
двадцять п'ятого січня є навернення апостола Павла. І закінчуються оці екуменічні молитви іменно цим днем, двадцять п'ятого січня. Тобто вісім днів, така октава називається, де інтенсивно, така інтенсивні молитви за єдність християн.
Подібні релігійні служби у світі проводять уже сорок шостий рік поспіль. Від вісімнадцятого січня аж до двадцять п'ятого мають змогу побувати на екуменічному богослужінні і закарпатці.
Дуже подобається. Кожен рік ми збираємося в різних церквах, молимося до Господа Бога за, за, за єдинство всіх церквів і молимося, щоб Господь Бог благословив всіх нас.
У людей на таких службах навіть настрій особливий. Мовляв, саме в такі дні та ще й у такий час для країни варто ще раз замислитись над тим, наскільки важлива згуртованість і єдність народу.
Ці служби дуже корисні для всіх людей, для всіх віросповідань, тому що зараз у світі йде великий розбрат і дуже всі люди недружні. А якщо люди разом моляться, разом просять Бога, є в тому якась іскорка, доля миру, спокою, любові, християнства, Божої ласки. І я думаю, що якщо ми так частіше будемо збиратися, то Бог, Святий Дух зробить свою роботу, і ми всі будемо старатися йти до Божого Царства, і ми його заслужимо.
З вірою в краще і збираються в різних храмах Мукачева священнослужителі. На цей раз віряни прийшли до Римо-католицького собору Святого Мартина.
Ми стараємося в ці дні в особливий спосіб через проповідь, через спільні молитви довести до кожної людини, щоб дивилися один на одного як дійсно на брата. Чи ти православний, чи ти реформатор, чи ти взагалі, може, не християнин, але я повинен в тобі бачити людину свого брата.
Подібні служби проводитимуться аж до двадцять п'ятого січня, тож всі охочі можуть помолитися за єдність і дружбу всіх церков.